У нас сьогодні в роботі Tesla Model 3, передні важелі. Тобто зараз ми підготовлюємо під відновлення кульових опор. А Tesla Model 3, Tesla Model X. А тут у нас багато чого. Ми вже співпрацюємо не один робочий день з хлопцями. Зараз ми підготовлюємо їх під відновлення кульових опор. Пальці, ви бачите, у нас отакі в рычагах. Ось розібрані. Це вже пальці у нас відполіровані. Це доведеться ще до ідеалу. Ось хлопці граються, бавляться. Так, що вам ще сказати? Розфрезеровуємо на цих станках їх. Потім ми будемо вирішити питання по сайлентблокам. <clears throat> Ось сайлентблок на Tesla Model 3 на прямий важіль, як ви бачили, наші. Тобто ми тут підготовлюються форми, деталі під сайлентблоки. Це арматура зовнішня. Це сайлентблок на Tesla Model 3 банан. Ось це залишки, то, що у нас залишилось. Тут ще велика кількість рычагів. Тобто займаємося відновленням деталей. Тут ось ще у нас Tesla, тільки це на старий варіант Tesla, там де кульова опора випресовується. Підготуємо дані деталі. Будемо робити реставрацію кульових опор, як повторювався. Сайлентблок я вже показував. Раді цікавості я зараз піду візьму цей сайлентблок і покажу, чим він відрізняється від оригіналу. Оба, беремо з собою. Це сайлентблок суто нашого виробництва з резини з додаванням натурального каучуку. Ось це прямий важіль. Ми перепресуємо повністю ці сайлентблоки та всі сайлентблоки, всі важелі тут знаходяться. Тут будуть відновлюватися кульові опори і відновлюватися сайлентблоки. А ось рычаг на банан на трієчку. Кульові опори так само будуть відновлюватись. І ось для зрівняння я вам просто покажу цей сайлентблоки. Тобто, опс, вони будуть ставати сюди. Вони ще не в розмірі, якщо ви бачите, що тут підписано, нам треба їх обжати. Тобто вони вставляються в цю машину, вони зменшуються в діаметрі, ми знімаємо напряження напряження в цьому самому сайлентблокові і запресуємо все посадочне місце. Ну, якось так. Звертайтесь, будемо раді вам завжди допомогти. З вами на зв'язку компанія «Автошторм». Бережіть себе, Україна понад усе.